Хочеш зрозуміти, чим тобі реально займатися у житті? Не шукай мотиваційних цитат. Зверни увагу на те, що тебе дратує. На ті моменти, від яких, блін, аж вибиває із себе. Коли згадуєш, як колись когось підвів або сам десь облажався. Це не просто травми, це, по суті, підказки про твої сильні сторони. Твій біль дорівнює суперсила. Все, через що ти пройшов, може стати твоєю унікальною фішкою. Пережив розлучення, тепер можеш допомагати іншим проходити через це. Боровся з залежністю, ну, тоді знаєш, як працює мозок едикта. Коли нам по-справжньому важко, ми мутуємо, змінюємося, еволюціонуємо. І саме ці зміни часто стають нашою найбільшою цінністю. Шукай підказки у дрібницях. Зверни увагу, що тобі вдається на автоматі, а інші мучаються. Які твої недоліки насправді можуть бути перевагами, і які ситуації взагалі повторюються в твоєму житті знову і знову. Наприклад, якщо ти постійно потрапляєш у токсичні стосунки, це не тому, що ти лузер. Це сигнал. Час навчитися себе цінувати. Правда така. Всі відповіді вже є в твоєму житті. Питання, чи готовий ти їх побачити. Я це детально розібрав у своєму YouTube відео. Переходь, подивись, воно тебе там чекає.